Перш ніж випустити мальків до річки, потрібно спустити стави, де їх вирощували, та зібрати у спеціальний басейн, де вода постійно насичується киснем, показує заступник директора заводу Костянтин Мошнягул.
Тут відбувається підйом риби з скидного каналу, вона підіймається, потрапляє до ерліфту і далі розподіляється на два басейни, в яких вона концентрується і знаходиться до моменту подальшого випуску.
Осетрових у річках України, Чорному та Азовському морях поменшало через масовий вилов та погіршення екології, зокрема розмноження синьо-зелених водоростей, пояснив спеціаліст.
Осетер та севрюга, вони відносяться до прохідних видів риб, і вони в подальшому будуть відповідно до своїх біологічних особливостей мігрувати в Дніпровсько-Бузький лиман і далі будуть виходити на нагул до Чорного моря. А молодь стерляді, вона є прісноводною формою осетрових і залишається в наших водоймах.
Спеціальним каналом рибу женуть до садків, звідки її черпають підсаками та випускають у річку. Одночасно Віра Смоленцева рахує мальків, яких висипали у відро. Так можна дізнатися приблизну кількість риби, яку випустили до річки.
Эталон делается для того, чтобы
Робила підрахунок еталону, щоб дізнатись, скільки в одній підсадці риби. Хлопці порахують підсадки, і так ми дізнаємось, скільки риби випустили. В одному відрі було 697, в іншому 564 рибки. Рибалки говорять, що стерлядь часто бачать, дивляться, як росте.
Стерлядь, як і інші осетрові, червонокнижний вид риби, який проживає у Дніпрі. Через 5-6 років риба готова до розмноження, розказав директор заводу. Мальків годують дафніями, мотилем та іншим кормом, який вони зможуть знайти у природньому середовищі.
Виживаємость у неї 20-25%. Ні, це в руського осетра і білуги виживаємость до половозрілості йде від 5 до 10. Тобто в стерляді саме висока виживаємость в річках і озерах. Колектив наших рибоводів стараються випускати, щоб риба була від 3 і вище грамів, щоб більш була жизнестійкою.
У цьому цеху можна одночасно підрощувати до 2 мільйонів особин риби. На сьогодні тут 4 басейни по тисячі мальків стерляді, севрюги та осетра. Їх залишили для подальшого розмноження, розказав Віталій Плугатарьов. Дніпровський осетровий рибовідновлювальний завод – одне з трьох подібних державних підприємств в Україні. Усі вони розташовані на території Херсонщини. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.